Екстрене засідання Ради Україна-НАТО збереться двадцять шостого листопада. Обговорюватимуть наслідки застосування нової російської ракети по Україні. Здавалось би, виникає питання, чому екстрене засідання аж двадцять шостого листопада, і це мало би нас обурювати, але насправді, слухаючи вас, я зробила висновок, що ну, найгірше для Путіна зараз, що ми так спокійно на це реагуємо, він би хотів поширювати ось цю паніку, він, йому б лише грало на руку те, що ми якось, ну, будемо страхатися, що він може перетнути цю межу. Сьогодні він нібито ось цю болванку вчора запустив, так, ракету балістичну середньої дальності, а він би хотів продати те, що він завтра може запустити ядерний снаряд. Найкраща реакція від нас із Заходу на це взагалі не реагувати.
Реагувати в адекватний спосіб. Я думаю, що зараз ми адекватно реагуємо. Зрозуміло, в пабліках там є різні корисні і не дуже корисні ідіоти, які там підігрів, підігрі, підігрівають цю тему. Я вважаю, що це злочинно на нинішній момент, тому що ну, у нас є там люди похилого віку, які там не, не завжди знаходяться в інформаційному річищі і все чітко усвідомлюють. Тому ну, це на їхній совісті. З іншого боку, знаєте, в мене є аргумент, який, можливо, він цивільної людини, але я за Путіним спостерігаю вже в декілька, мабуть, вже понад десять років. Я б сказав наступне, і стосовно того, що може він застосувати чи не може застосувати. Виходячи з його психотипу і виходячи з його лінії поведінки, якби він міг це зробити, він це б давно зробив. Тому що це було по-пітерськи, по-ленінградськи, де, як він там каже, що він виріс і воспитала його ленінградська подворотня, то це так там робиться. Сказав, ну вибачте за вираз, зараз його мовою скажу, пацан сказав, пацан зробив. Якщо пацан сказав і не зробив раз, два, три, чотири, п'ять, ну це або не пацан, або в нього ні, ні, нічим робити це все. Да? Тому, можливо, це так дуже цинічно і примітивно я описую, але я не бачу того, що Путін не робив, коли це міг. Він вбиває дітей, він вбиває полонених, він підриває дамби, він захоплює АЕС, він спалює цілі території, рівняє міста з землею. Да? Це все відбувається. Чому? Тому що він це може, він це робить. Значить, коли в нього ця ядерна складова не застосовується, значить він, можливо, і хоче, але не може. І це факт. І тому Заходу треба саме з цієї парадигми виходити, аналізувати, робити кроки, які б збільшували кількість країн, які б сказали Путіну: ні, не можна так робити, для того, щоб якісь гарячі голови навколо нього не застосували ядерну зброю потім, для того, щоб, наприклад, змістити Путіна, щоб загнати його в такий спосіб там в бункер і там його е, переобрати, так як роблять на Росії, або табакеркою, або ще чимось. Варіантів багато, сценаріїв ще більше. Але поки що робочий сценарій зараз такий: ми повинні адекватно всім світом відреагувати на це. Не звертати увагу зовсім – теж один із варіантів, який би можна було застосувати. Але є міжнародне право, є е, конкретні наслідки дій Путіна, тому на них треба адекватно реагувати.
Ну ось принаймні засідання Ради Україна НАТО відбудеться, і у Міністерстві закордонних справ говорили, що будуть задіювати механізми О Б С Є, О О Н і, і так далі. Чи боїться Путін реакції Сі Цзіньпіна? Тому що, ну, принаймні в публічній площині ми реакції Китаю не чули. Можливо, між ними після вчорашнього випадку якийсь діалог непублічний і відбувся. Що міг би сказати Сі Цзіньпін кремлівському диктатору?
Ну, дивіться, якщо от одна теза з приводу того О Б С Є ООН, оці ракети полетіли в авторитет ООН. Всі, всі, що полетіли в териту...
Угу.
от за останній період, і оця остання, дуже сподіваюся, що вона остання, вона полетіла туди. І це їхня вже зона відповідальності. Сі Цзіньпін, я думаю, що він незадоволений тим, що піднімається знову ядерна компонента на щит. Тому що це от для нього червона лінія. От якщо ми подивимося, наприклад, ядерну доктрину Китаю, ядерну доктрину Росії, то ми побачимо суттєву відмінність. Якщо не помиляюсь, в Китаї застосовується ядерна зброя тільки тоді, коли по китайській території застосовується відповідна зброя. У Путіна там вінігрет, все, скоро там дуже сильно гепнули дверима, вже треба застосовувати ядерну зброю. Путін це обов'язково допише в наступній редакції ядерної доктрини. Ядерну доктрину не переписують щоденно, щомісячно. Тому я думаю, що Китаю дуже не подобається саме те, що ядерна зброя виходить як елемент цієї війни. Тому що тоді при застосуванні ядерної зброї зникає її роль, головна роль, яку вона виконує з того моменту, коли полетіли бомби на Хіросіму і Нагасакі. Це зброя стримування. Якщо вона застосована, вона вже не стримує, вона е, починає запускати інший процес, на, на, в результаті якого вже політичні і будь-які амбіції, вони втрачають сенс, тому що на застосування ядерної зброї застосовується ядерна зброя, гіпотетично, да? І потім це вже процес, який не зупинити. І для планети це вже дуже серйозний виклик. Це планетарна проблема. І Китай, ну, хоче залишатися на цій планеті, я так сподіваюся. І, і тому подейкують, що саме Китай не дає, скажімо так, не благословляє дії Путіна в плані ядерного компоненту, ядерної компоненти. Тому будемо сподіватися, що цю місію Китай виконує. Але ж достеменно ніхто не знає, як у них відбувається спілкування і які у них є спільні плани, чи у них є спільні плани саме в цій царині.
Ну, і Китай, і Сполучені Штати уже, в принципі, мали б зрозуміти про Путіна після вчорашньої атаки те, що, ну, на нього не варто покладатися як на партнера, який виконує домовленості. Ви говорили про зброю стримування, ось ракети балістичні середньої дальності, які, імовірно, вчора, яку, імовірно, застосував Путін, вона якраз підлягає, згідно з договором про ліквідацію ракет середньої дальності, ось саме знищенню. Але Путін, імовірно, начхав на ось ці всі договори, і десь там вони її розробляли і випробовували. Хочу ще, пане Олеже, зосередитися на останнім, останньому півтора місяці каденції Байдена перед інавгурацією Трампа і якими будуть його рішення, як він може максимально посилити Україну, коли вже нічого не загрожує ні його рейтингам, ні рейтингам Камали Гарріс, як його віцепрезидентки, яка ще кілька місяців тому номінувалася. Зараз бачимо, що в останній час ухвалили рішення по атакамсам, дозволили нам застосовувати протипіхотні міни, які, ну, є там питання, не згідно з усіх конвенцій їх використовують, тому що є питання стосовно безпеки цивільного населення. Так само Байден хоче списати борг, який, в який надавали нам кошти. Наскільки це нас посилить перед тим, як фактично Трамп візьметься мирити, встановлювати мир між нами і Росією?
Я тут, знаєте, висловлю своє припущення. Я не люблю дуже конспірологію, але мені цей сценарій видається реалістичним. А він такий, що нещодавно відбулася зустріч двох президентів, обраного і діючого. І, судячи з фотографій, ми не бачили, що це зустрілося два е, політики, які один одного хочуть задушити е, прямо перед камерами. Досить е, ну, приваблива картинка. І після цієї зустрічі почали відбуватися дивні речі. Чому дивні? Тому що до цього ми бачили, що деескалаційна система команди Байдена, вона була, ну, прогнозована і вона працювала як годинник. Тобто вони боялися деескалації, тому робили цю крапельницю для України. Але ж після цього почали відбуватися, ну, для мене дивні речі, тому що я був впевнений в тому, що Байден не піде на такі кроки самостійно. Да? І тому, можливо, я там зараз цю свою теорію підтяг, притягую за вуха, а може і не за вуха, що ці обидва президенти поспілкувалися на теми і почали посилювати позиції Сполучених Штатів в перемовинах. Не Трампа, як, як хтось хоче сказати, а Сполучених Штатів. Все-таки я сподіваюся, що обидва президенти американські, вони в першу чергу вболівають за авторитет Сполучених Штатів. І якщо я правий, то тоді Байден може зараз робити ті кроки, які можуть бути жорсткими, можуть бути непередбачувані для суперника, але посилюють переговорну позицію того ж Трампа, значить Сполучених Штатів Росії. І якщо це так відбувається, то ми ще можемо побачити багато корисних речей як для позиції Трампа, тобто Америки, і це допомагає нам, тому що допомогу дають нам, там міни дають нам, знову ж таки вводять санкції стосовно Росгазбанку, якщо не помиляюсь, що не могли зробити дуже давно, а це дуже великі гроші, які йдуть на війну в Російській Федерації. Да?
Газпромбанк.
І о, Газ, Газпромбанк, да, вибачте.
Угу. Угу.
То це ж ми про нього говорили дуже давно. І тоді не знаходилось важелів, щоб зупинити, застосувати до нього санкції. А тепер можна було. Тому я припускаю, що є певна домовленість, всі непопулярні кроки робить Байден, і це йде в копілку обом політикам. Один залишає свою каденцію таким собі ястребом, а другий отримує можливості, на які спиратиметься в, в спілкуванні, перемовинах з Російською Федерацією.